Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на концепт один Б на мапі Берлін. Е, грає головний герой в нас на сірому обладнанні, це в нас стабілізатор, досилач і вентиль. Е, грає на допайочку. Е, в сетапі в нас е, фул дев'ятки, без арти, без нічого. Давайте будемо дивитись бій. Концепт один Б, до речі, танк за бони, за натиск. Е, доволі е, цікавий танчик, вартий уваги. От, е, може, в кого ще нема цього танка, зверніть на нього увагу, подивіться цей е, реплей і зробіть для себе висновки. Хочете ви його чи не хочете. В мене він є. Ем, як сказати, спочатку кайфувала, потім не дуже, потім знову від нього. От, якось... Ну, танчик прикольний, танчик прикольний. От. Дуже гарно відіграється від е, рельєфу, від укриттів, міцна башта. От, зараз от виїжджає головний герой, вицілює В З сто одинадцять один чотири, дає пробиття. А що в нас робить Т дев'яносто п'ять? У нас Т тридцять А Ф К, до речі. Тут така собі тичка була по вазіку. Дуже боїться головний герой, е, аби отримати пробиття. Прям дуже обережно грає. Вицілює ІС три варіант два. Чи як він там? ІС три два, коротше, вицілює, <laughs> дає пробиття. Рахунок поки в нас нуль нуль, але по ХП в нас прям печалька. Е, отримує тичку Гонкевич від нас. Вже перша тисяча в кишені. Тут підставляється ІС три. Не влучаємо, не пробиваємо броню. Дивіться, як у нас хлопчики на Б п'ять активно, прям активно піджимають. Але аби в них там все вдалося, не посипались, аби вони там... Вазік намагається танкувати, у нього це чудово виходить. Але, ого, ого, як, як не, незрозуміло зараз мене пробили. Е, вибиває нам е, пушку, ми заюзуємо ремку. В цікавій позі стоїть Гонкевич, не пробиває нас, зато ми пробиваємо його. Тут Вазік нам підставляє борт башти, залишається в нього вісім хп.
Заховався, дивіться, дивіться, Гонкевич <laughs> заховався чисто. Чисто пів корпуса видно, але він думає, що його не видно. Так, рахунок у нас нуль два, тисяча сімсот хп ми програємо, дві тисячі триста поки що наніс наш головний герой. Ми вже вирішуємо піджиматись ближче. Ой-ой-ой-ой-ой. Да не, н-, н-, пропусти, пропусти базіка. Ох, ці танкісти. п'ятдесят ТП нас не пробиває. Чудово. дві тисячі вісімсот вже нанесено. З-, е, залишається сімдесят вісім хп в Іса третього, ВЗ сто одинадцять один чотири забирає Іса. Ну, тут ми зараз маємо їх, е, в принципі, блін, Т дев'яносто п'ять, ну їдь, може, чуть-чуть якось розмінятись. От зараз він нам дуже сильно заважає, але ми, ми все ж таки забираємо п'ятдесят ТП. Т дев'яносто п'ять не пробиває Вазіка, як я розумію. Так, і тут в нас залишається Гонкевич. Друзі, вам нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку цьому відео і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Так, ми бачимо Тайпа шістдесят восьмого. М, ну, чесно, поки от, е, як виглядає все на міні-мапі, ми програли лівий фланг, да, низ мапи. Там вже дуже багато супротивників. Але верх за нами. Бачимо шкоду, забираємо шкоду. По рахунку все окей, по ХП все дуже погано. Три з половиною тисячі ми програємо. чотири п'ятсот тільки нанесено в головного героя. Будемо повертатись на базу. Да? Ну да, маємо повертатись. Більша, ну, як сказати, навіть не більша маса супротивників, а всі супротивники вже в нас на базі і ще й починають ставати на захоплення. Тут обідно, що ми не дали пробиття по Гонкевичу. У нас поки один, один супротивник стоїть на базі, то ми, тому ми, в принципі, хотіли дати ще тичку по Гонкевичу, але не встигли. Ми підсвітились? Від Вазіка? Ні, не підсвітились. Стоїть собі. В полі такий самотній.
Чо він не рухається? Підсвітились таки, але ми, я думаю, ми зліва підсвітились. Зараз мають Вазіка забирати. Дивіться, по ХП вже, ну, плюс-мінус все ок, да, там тисяч... Ой-ой-ой. Це було не дуже приємно дати таку тичку. Дає блайнд в Джісора, але ми бачимо розрив снаряду. Так, підсвічується Д З Т, е, там десь за ним К П З. От, от К П З знайшовся. Ми стаємо за укриття, тобто тепер К П З нам буде, нас буде дуже важко пробити. Теж, от, знаєте, доволі розумні дії. Ну, от, обережно грає головний герой. Відразу, коли підсвітився від К П З, прийняв праворуч, да, за, за насип. Тобто, ну, користується перевагами цього танку, да, його міцною баштою. Да, його вицілюють дуже часто в люк, але, ну, все рівно. Так, а що я, я пробалакала? Коротше, ми дали тичку по К П З. У нас на даний момент два фраги, шість дев'ятсот демеджа. По ХП ми вже все окей, ми ведемо, е, даємо тичку в сімсот четвертого, танканем. Да, танкує сімсот четвертого. Тут і тайп вже їде. Ну, Вазік нам, до речі, от союзний Вазік нам вже не вперше допомагає добивати е, наших фрагів. Так, в них залишається Джісор шотний, е, Д З Т не бачу, ну, поки показує майже фуловий. І там шотний Леопард. В нього там прям дуже-дуже мало ХП залишилось. Тобто я думаю, що це перемога. Десяточку, на жаль, головний герой не накидає, але дев'ять ка ще може. вісім триста вже накиданого. Обережно, навіть зараз відіграє максимально обережно, хоча є ще фул ХП, да, забирає Леопарда. Можна якось вже в агресив їхати, аби дати ту дев'ятку, але якось все рівно не поспішає. Обережно дограє цей бій. Залутає воїни чи ні? П'ять фрагів.
Пише в чат, що вісім ка демеджа. Ставить Д З Т на каточок, він заюзує ремку, але його повторно ставлять на каток. Блін, ну я думаю, що не, не дадуть воїна. дев'ять двісті. дев'ять двісті вже накиданого. Ні, ні, буде забирати. Nice! Дуже, дуже гарний, обережний бій. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, от результати, ви їх бачите в себе на екрані. Дякую величезне вам всім за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!